На Прикарпатті діє обласна комплексна програма підтримки книговидання. Термін попередньої з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківська обласна рада прийняла рішення за номером тисяча вісімсот двадцять дев'ять про фінансування цільової регіональної програми з підтримки книговидання на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Виконавцем програми є управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації. Управління є виконавцем програми, розпорядником коштів і відповідає за організацію всієї процедури конкурсу. Для об'єктивної та фахової оцінки конкурсних пропозицій створено експертну раду з питань книговидання. Щодо експертної ради, то вона діє згідно положення і має змінний склад, який формується за поданням творчих спілок, громадських організацій тощо.
У дві тисячі сімнадцятому році, е, значить, було оголошено конкурс. Конкурс тривав з п'ятнадцятого лютого по п'ятнадцяте березня. Згідно положення, тридцять днів приймаються конкурсні пропозиції від усіх бажаючих. Значить, для того, щоб це все було публічно і гласно, значить, нами розміщені були повідомлення про початок конкурсу, про його проведення. Зокрема, обласне телебачення «Галичина» впродовж місяця транслювало щоденно, декілька разів на день, тобто інформ-, громадськість області і всі зацікавлені були повідомлені. Так само по-, роз-, було по-, розміщено, м, повідомлення про початок і проведення конкурсу в обласній газеті «Галичина». Е, звучало воно по обласному радіо, ну і, звичайно, у нас на обласному офіційному сайті обласної державної адміністрації це все висвітлювалося. Періодично поновлювалася інформація, що триває такий конкурс. Значить, знову ж таки, відповідно до положення, е, суб'єктами подання заявок на конкурс, що є дуже важливим, е, є, м, е, як видавці, так і автори творів, е, розповсюджувачі видавничої продукції, які внесені до офіційного державного реєстру видавців, виготовників та розповсюджувачів видавничої продукції, що дуже важливо.
Всього дві тисячі сімнадцятого року конкурсних пропозицій було біля шістдесяти.
Всі вони були опрацьовані в управлінні і сформований перелік.
Збір і організацію роботи експертної ради за цей напрямок відповідає знову ж таки наше управління. Членів експертної ради було повідомлено, вони зібрались на своє перше засідання, їх було поінформовано, ну я можу продемонструвати їм, ну тут, правда, вже з балами, то, ну от були роздані отакі от інформаційні бюлетені, в які були внесені всі конкурсні пропозиції, і члени експертної ради розпочали роботу. Вони мали три тижні для того, щоб провести консультації, ознайомитися з конкурсними пропозиціями, їх проаналізувати. Важливо зазначити те, що члени експертної ради працюють всі на громадських засадах, тому ми їм дуже вдячні за те, що вони потратили свій час, свої зусилля, приходили, знайомилися декілька разів впродовж дня там, чи декілька днів, як кому виходило, ознайомилися, зробили свої висновки, виставили свої бали. Це так був ознайомчий такий перший тур голосування.
За результатами першого туру з п'ятдесяти шести пропозицій до другого туру увійшли тридцять три.
Ознайомилися члени експертної ради з тими пропозиціями, які пройшли в другий тур. Це вже було друге засідання експертної ради. І знову ж таки, відповідності до положень про діяльність експертної ради, вони на цей раз уже анонімно, знову ж таки балами від одного до десяти, в оціночних бюлетенях виставили ті бали, які вони вважали за потрібні тій чи іншій конкурсній пропозиції. Функція нашого управління полягала в тому, щоб опрацювати оперативно всі ці пропозиції і, знову ж таки, повідомити членів експертної ради про ті конкурсні пропозиції, які набрали шість і більше балів, тому що на засіданні експертної ради її члени прийняли таке рішення, що прохідним є шість балів і більше. Тобто ті видання, які набирають шість балів і більше, є переможцями.
За результатами обох турів фінішну пряму перетнули вісімнадцять пропозицій.
Це Власта Власенко з Гарди, Петро Гавука, тлумачний словник гуцульських говірок, Ганущак, упорядник Євген Баран, Жбан запашного напою, Горліс Горський, упорядник Горбовий, Холодний Яр, Карп'юк, Глінтвейн дорогою на Говерлу, упорядник Карп'юк, розмови з Юрієм Андруховичем, Кугутяк, Великий скит у Карпатах, том третій, Лавренюк, У світі святих весна, Лишега, Латера Магіка, Лужицький, упорядник Вівчарик, Чорний сніг, Замок Янгола смерти, дванадцять листів Андрея Шептицького до матері, Парипа, Великі українці без масок, Пилип'юк, Казочки-перлинки, Свьонтик, Гуцульські вишивки Карпат, альбом четвертий, Смоляк, Упорядник Баран з історією без піджмурок, Суходуб, Ліна Костенко, Любов'ю, пам'яттю, причастя, Тебешевська на обріях слова, Франко або Касимові капці і Хіменес, Платеро і я. Це перекладна література.
Далі розпочинається клопітна паперова організаційно-письмова робота управління.
Наступні кроки, тут уже розпочалася безпосередня робота нашого управління. Значить, ми, згідно положення, витримали тиждень, якщо би хтось має, має право подати, оскаржити рішення. Значить, після завершення цього терміну зараз триває робота над розпорядженням. Розпорядження знаходиться зараз на розгляді в нашому юридичному відділі, пройде всі візування, голова підпише розпорядження і тоді, можливо, вже приступати до фінансування цих конкурсних пропозицій. Це вже фактично затверджені будуть видання, які будуть фінансуватися з обласного бюджету у цьому році.
Регіональна цільова програма підтримки книговидання включає в себе чимало заходів.
Це підтримка випуску і закупівля суспільно значущих художніх творів письменників та наукової інтелігенції Прикарпаття. А також, крім цього, підтримка закупівля краєзнавчої та історико-патріотичної літератури, випуск творів відомих зарубіжних авторів, виданих українською мовою, також науково-популярних мистецьких презентаційних видань, підтримка випуску і закупівля довідкових та інформаційних видань, тобто енциклопедій, енциклопедичних словників, довідників.
На цьогорічний конкурс сім видавців подали свої пропозиції.
З них наші франківські місто ен ве подало двадцять п'ять пропозицій, видавництво «Дискурсус» п'ятнадцять, «Писаний камінь», це наше видавництво з міста Косів, подало чотири пропозиції. По одній пропозиції подало видавництво «Апостол» і «Симфонія Форте», це наші франківські. Значить, а також одну пропозицію манускрипт «Львів» і «Апріорі», дев'ять пропозицій, тобто всього сім. Ситуація в державі у нас, слава Богу, налагоджується, видавнича, поліграфічна галузь вдосконалюється. Це ми бачимо на, під час наших виставкових заходів. От, зокрема, минулого року у нас свою продукцію презентували на, наших, на нашому заході, який ми традиційно Дня української писемності та мови сторінками української книги ми проводимо в Бастіоні. Там брали участь видавництва з Києва, зі Львова. І бачимо, як підвищується якість поліграфічної продукції в нас в державі. І на це так само звертається увага при проведенні конкурсу. Акцентується на тому, що потрібно підвищити стандарти для того, щоб наша продукція була конкурентоспроможною не тільки в нас в державі, а й на світовій арені, і популяризувала нашу українську літературу, українське слово. Ну і, зокрема, щоб наші письменники Прикарпаття були представлені на літературній карті України і світу достойно.
Ми хочемо, щоб наші місцеві видавництва, ну, скажімо так, підтягували свою якість до загальних стандартів, і на цьому наголошується, коли ми проводимо конкурси, коли приймаємо від них пропозиції. Ну і до честі сказати, є дуже багато гарних у нас книг, виходить у нас в Франківську, не, не гірших, ніж, ніж на загал по державі. Ми не працюємо з рукописами, тобто на конкурс приймається конкурсна пропозиція, автор повинен вибрати собі видавництво, укласти з ним відповідний договір, ну, оформити свої відносини юридично правильно, і тоді вже чи автор, чи видавництво нам подає е, ці пропозиції, але фактично автор сам звертається до того видавництва, якого вважає за потрібне. Ну і у нас в області наші письменники в основному вибирають, ну, наші місцеві видавництва. Це Місто ен ве, Лілея ен ве, Дискурсус дуже так динамічно розвивається, ну і ряд інших видавництв, от, зокрема, так як цього року Апостол, Симфонія Форте.
Не завжди авторів влаштовує якість друку прикарпатських видавництв, і тоді вони звертаються до Львова, Києва чи Харкова. Це не заборонено положенням і не суперечить законові про публічні закупівлі.
Все це відкрито, гласно, прозоро і в відповідності до чинного законодавства ми мусимо працювати і вимагати відповідно виконання всіх цих законодавчих актів від наших учасників конкурсу.
Виявляється, книги не лише цікаво, повчально і захоплююче читати, про їх створення теж цікаво і поговорити.